До фінальної частини всеукраїнського конкурсу якості 100 кращих товарів України вийшли 19 товарів та послуг підприємств і закладів нашої області. Всі вони переможці регіонального конкурсу «Чернігівська якість-2004», організованого державним підприємством «Чернігівстандартметрологія» спільно з обласною владою. Відбір кращих здійснювався за багатьма критеріями. Враховувалась не лише безпосередньо якість продукції, а й ринкова потреба в ній, ціна та інші чинники. Те, що наші підприємства добре зарекомендували себе на державному рівні, не може не радувати, вважає генеральний директор державного підприємства «Чернігівстандартметрологія» Віталій Бекешко.
Это говорит о том, что производство Черниговской области развивается, идет в направлении улучшения качества, приближения к стандартам европейским. И немало внимания уделяет этому и областная государственная администрация.
Кожна людина хоче, щоб це життя відповідало європейським стандартам. Тому і головне гасло європейської держави – європейська якість життя.
Переможцями конкурсу «100 кращих товарів України» стали тканини пальтові велюрові від КСК «Чексіл», комплекс ортопедичних пристроїв остерського підприємства «Надія», шпалери вінілові Корюківської фабрики технічних паперів і ковбаса салямі столичне Чернігівського підприємства «Ритм». Почесний титул лауреатів отримали вироби Новгород-Сіверського сирзаводу та Чернігівського молокозаводу, підприємств «Метекол», «Атілос», Чернігівського заводу металоконструкцій та металооснащення. В номінації «Послуги освіти» лауреатом став Чернігівський ліцей номер 15. Нагороджено і почесних фіналістів конкурсу: Менське підприємство «Нептун», продовольчу компанію «Ясен», Ічнянський завод сухого молока і масла, а також підприємства «Вітраж», «Техноте», «Тера» та «Магістраль 89».